Ну і продовжуємо далі знайомити вас з нашими шейверами. Це в нас відносно недавно він появився в асортименті, і перша партія була розкуплена дуже швидко. Я думаю, перевага в дизайні. Як на мене, цікавий влучний дизайн. Значить, шейвер у нас знову ж таки на дві плаваючі голівки. В даному шейвері є висувний тример. Це корисна функція, особливо для тих, в кого нема тримера, тому що це, ну ви знаєте, якщо ви для гоління берете, звісно, наприклад, шейвер, я вам ще раз нагадаю, що шейвер бере одноденну, дводенну щетину. Тобто це просто як шліфовочна машинка, яка шліфує все, що не взяв там тример. Да? А якщо, наприклад, ви десь пропустили, то там 3-4 дні відросша щетина, ну, шейверу вже не потягне, вже буде складно, тому треба тример. І в даному випадку це пристрій 2 в одному. Тобто є достатньо непоганої якості тример, який буде знімати масу, а потім все, що не взяв тример, ви шліфуєте сіткою. Тобто це хороше комплексне гоління. В даному випадку ось такий ми маємо шейвер. Тут дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також нажимаємо кнопку і збільшення, бачите, 7500. Тобто тут дві швидкості роботи: 7000, 7500. Також у нас є ось така запасна сітка, це перевага. Значить, тут у нас ось такий чохол для транспортування зберігання, кабель USB, щітка для очищення. Ось така комплектація, ціна 999 гривень. Значить, це в нас модель VGR V-362. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Можна, до речі, промивати цю модель. Під проточною водою є вологозахист. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, відправляємо швидко, відправляємо вчасно. Тому будемо раді співпраці з вами.